А друга, третя дитина, як ви на них наважились?
Друга дитина Алісія – це була моя ідея. Вона тоді вийшла на роботу після першого декрету, отримала посаду менеджера з торгівлі, там в неї все було, просувалося і так далі. І вона заглибилася повністю в роботу. І вона вдома, коли була, говорила про роботу, вночі про роботу, вдень про роботу. І я бачив, що вона починає перегорати, ресурс свій витрачати, вона дуже почала худнути.
Я прям була націлена жорстко працювати, і через це я навіть Мілані менше почала приділяти уваги, я вже не говорю про чоловіка.
І в нас були до цього розмови про другу дитину. І я бачив в ній, що вона її хоче. Але вона так навідріз: ні-ні-ні, я не хочу, трошечки пізніше, трошечки пізніше, і я взяв ініціативу в свої руки. Я симулював, що все безпечно, але я задумав ту дитину і я її реалізував.
Коли в мене вже була затримка, він ходив і посміхався.
Так не можна, це повна неповага до своєї жінки.
Це несправедливо, це нечесно взагалі до Яни. Якби взагалі вона б не хотіла ту дитину.
Я якби не знав, що вона хоче, я би так ніколи не зробив.
Це взагалі нонсенс. Я вважаю, що чоловік не має права вирішувати за жінку, народжувати її чи ні. Це просто тебе рішили всю твою життя.
Як ти відреагувала, коли ти дізналася, що ти вдруге вагітна?
У мене був шок. Я бачила себе на керівній посаді, я впевнена була, що я зможу. І от саме через те, що я настільки занурилась в роботу, я спочатку не помітила якесь там, може, запаморочення і так далі, думала, це через втому. У мене якраз відбулося підвищення, і я трошки не такі плани мала. Але насправді я вважаю, що це і трошки мені допомогло розрядити голову, тому що те, як я пішла в омут з головою в цю роботу, ну це було дуже жорстко.
Мені здається, що ти просто вирішив за неї.
Я не вирішив за неї, я її бажання дістав назовні, тому що вперше в своєму житті вона просто настільки заглибилася в роботу, що оці всі людські і материнські свої бажання вона відкинула.
Більше всього мене вразило то, що він їй внушив, що вона сама цього хотіла.
У психології вчинок Яниного чоловіка має назву репродуктивний тиск. Психологічні наслідки можуть бути настільки серйозними, що спеціалісти прирівнюють це до психологічного насилля. А легкість, з якою Яна розповідає про цей випадок, може свідчити про те, що вона займає досить пасивну позицію у сім'ї та звикла, що чоловік керує її вчинками. Таке нехтування своїми бажаннями і потребами у майбутньому може обернутися розчаруванням у власному житті.
Третя дитина в нас була несподівана для обох.
Я хочу просто передати усім привіт, хто глузував, коли взнали, що я вагітна втретє, по типу, їм що, презервативи подарувати. Так ось, ми просто війшли у ті два відсотки, які оберігаються, але все ж таки вагітніють.
Я не вірю, що в третій раз я не завагітніла випадково. Він вже розумів, що йому треба знову щось робити, щоб просто контролювати Яну ще більше.